Вітаю! Сьогодні ми будемо обговорювати, який вид діяльності, можливо, якесь хобі, в якому направленні піти, щоб додатково десь підзаробити грошики. От я би сказала, додаткове хобі, можливо, хтось просто послухає і скаже, це моє, а можливо, хтось якраз на контрасті зрозуміє, що це точно не моє і мені потрібно туди-то, туди-то, кудись в інше. Тож давайте асоціативно, інтуїтивно, от просто поговоримо, як випадуть карти. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Давайте вибирайте не спіша. І так, перша позиція – додатковий вид діяльності, щоб заробити фінансів. Можливо, це якесь хобі чи ще щось тому. Зірка. Тут ключовий момент, що фактично тут багато йде внутрішньої якоїсь роботи над собою, над своїм баченням, куди я взагалі йду. Тут якраз проблема саме в голові, саме от не просто щось кудись піти на роботу, а от структурувати себе, своє ось це все мислення, що потрібно здійснювати якісь дії. От, для того, щоб грамотніше в когось інвестувати. Тобто тут потрібно інвестувати в якусь конкретну людину. Це, можливо, комусь дати гроші для того, щоб він відкрив свою справу, це, можливо, бути учасником якогось відкриття. Ну, тут, скоріше за все, якась... От, або старому другу, старим другом якось створити якийсь бізнес, якесь хобі створити, більш тут конкретно, або щось із старого якось модернізувати. Тут ключовий момент, що тут має бути якась, не те, щоб, я би не сказала, що це велика компанія, я би сказала, що ну, плюс-мінус декілька людей. От так от, невеличка така групка. От, тобто тут вам потрібно взаємодіяти, вкладатися в якусь персону. От в якусь конкретну, або в ідею цієї персони, тому що самостійно якось воно не двигається. Ось ця вся ситуація з заробітком, з фінансами. Тут потрібна якась взаємодія з іншою людиною. А знаючою людиною, спокійною такою людиною, яка, можливо, вже не перший раз якийсь стартап починає, яка, можливо, вже не перший рік про цей стартап говорить. Вона така продвинута, спокійна особистість, чітко, така ніжно, лаконічно може ще десь підігнутися, в залежності від ситуації, хоча в неї чітке, конкретне цілеспрямування кудись іти. От, це, можливо, ваша якась частина ваша особистості, от у вас десь там горить якийсь огоньок, його треба підтримати, треба повірити, треба вкластися в якусь свою таку ідею.
Вам потрібно зруйнувати свої якісь уставлені, якісь стандарти. Отак от. Вам потрібно зруйнувати ось цю таку рутину, якісь стандарти бачення. От де ж, от просто в деяких випадках просто отак от раз, імпульсивно гаркнути, імпульсивно скри, сказати, все, я змінюю своє життя, і почати вкладатися в якусь таку цікаву історію, але не різко, поступово, поступово, поступово. Так от якраз конкретно мається на увазі інколи виглядати якимось дурачком, зато жити так, як тобі хочеться. Так, друга позиція, додатковий заробіток. А, ще не час, ти ще не збалансувала те, що маєш, тому поки що не лізь. Отак от, це такий якийсь основний посил. Тут якесь право власності, тут якісь документи, тут уже є над чим і так працювати, тут уже є своє якесь таке бачення, і над ним потрібно впахувати. Да, йти туди, тільки більш прагматичніше, менше емоцій, більше якихось дій. Тому що енергія буде, можливо, не така яскрава, хоча така, ну, поступово вона буде прояснятися і поступово мають прояснятися ці всі справи. Дуже багато якихось лишніх емоцій, роздрайвів, от, якоїсь невіри в себе, дуже занижена якась чи самооцінка, чи ще щось. Дуже багато цих всіх якихось самоїдства, роздрайви, що от людина в результаті цього і вже і нічого не хоче робити. Сама себе загнобила отут. Дуже багато цього всього. Вам потрібно трішки більше збалансуватися, устаткуватися і хоча б перерахувати те, що у вас є. І ще сильніше укорінитися в тій стабільності, яка є. І потім вже щось думати і розбиратися. Так, третя позиція. Смерть. Аркан смерті. Ой, я би сказала, тут потрібно адаптуватися. Тут потрібно більше адаптуватися до того, що відбувається. Ще не той період, ще не ті часи. А, от. У вас буде хороший знак, у вас буде, просто ще не зараз. Ще воно має дещо, дещо, дещо заплатитись. Поки що ще не, ще не той період. Ви відчуєте той період, він буде іменно емоційно, інтуїтивно, ви його відчуєте. Це буде пов'язано з тим, що прямо вже конкретно, уже конкретно буде заява на ваші якісь кордони. І от тоді вже в час.
Поки що збирайтесь, набирайтесь сили, набирайтесь мудрості, менше якось там розмусолюйте, менше себе якось напрягайте, більше мислено, духовно набирайтеся мудрості, інтуїції, прислухайтеся, і тоді буде справжній успіх. Так от. От, ставимо лайки, підписуємось.